Третю добу поспіль Тбілісі палає протестами, а силовики та тітушки б'ють і розганяють багатотисячні акції. Вже три сотні затриманих, водомети та сльозогінний газ – це як покарання за незгоду. Нагадую, протести почалися після рішення уряду призупинити переговори про вступ Грузії до Євросоюзу. Про це рішення напередодні заявив прем'єр-міністр Іраклія Кобахідзе. Таке рішення уряду є прямим порушенням грузинської конституції, де є норма про рух до європейської інтеграції. Дуже знаково, що президентка Грузії Саломе Зурабішвілі відразу долучилася до народного протесту. І вона ж наголосила, що є всі ознаки конституційного перевороту та початок руху від Європи в бік Росії. За її словами, уряд Грузії фактично оголосив війну своєму народу. В Україні під час Революції Гідності також все почалося з мирного зібрання, а завершилося застосуванням водометів, газу та куль з боку силовиків. Сценарії дуже схожі, а втручання Росії знову очевидне. Рада Європейського Союзу вже повідомила, що через такі дії правлячої проросійської партії «Грузинська мрія» євроінтеграція практично призупинена. Наразі європейські країни закликають грузинську владу до мирного врегулювання, а країни Балтії вже оголосили про санкції. Однак ситуація в країні й надалі залишається напруженою. Дидеба Сакартвело! Слава Грузії!